Доброго ранку, мої любі малята! Погляньте, до нас сьогодні завітав зайчик. А він такий щасливий, такий веселий. А знаєте чому? Бо йому матуся купила льодяники на паличці. Ось як багато. Давайте їх розглянемо і скажемо, якого кольору кожен льодяник. Ось цей льодяник якого кольору? Червоного. А цей льодяник якого кольору? Синього. А ось цей льодяник якого кольору? Жовтого. А цей льодяник якого кольору? Зеленого. Молодці! А зараз розгляньте і скажіть, скільки у нас червоних льодяників? Вірно, один. А синіх скільки льодяників? Молодці, малята! Синіх льодяників багато. Тож давайте розглянемо нашого льодяника. Яку має форму наш льодяник? Так, кругло. А на чому ж він, малята, тримається? На паличці. Тож давайте з ось такої мозаїки викладемо льодяники. Спочатку будемо викладати льодяник. Якого кольору, малята? Так, жовтого. А тепер будемо викладати паличку. Якого кольору? Білого. Ось цей льодяник буде синього кольору, а паличка білого кольору.
Цей льодяник червоного кольору, а паличка білого кольору. А цей льодяник буде зеленого кольору, а паличка білого кольору. Малята, ви великі молодці! До нових зустрічей!